імпульс для своєї роботи. Ну, на жаль, деякі колективи не змогли протриматися, як то кажуть, на плаву і затонули.
А от ті, ті, кого ви знаходили, вони відрізняються від тих, хто сьогодні фабрика зірок?
Ви знаєте, ви знаєте, я насправді нікого не знаходив. Це, це насправді були музиканти, яких я добре знав, і mm. я просто цікавлюся українською музикою. Я її шукаю, і мені багато допомагають її знайти, тому що дуже часто підходять люди і кажуть, ось наша музика, візьміть, візьміть, послухайте.
Багато є невідомої української музики, які масово українські слухачі не знають.
Є її дуже багато, але, на жаль, на жаль, вона все-таки вся вже трошечки давніша.
Угу.
Тобто, ну, мені особисто більш цікаві ті колективи українські, які вже тривалий час, вже мають історію там близько до десяти років. Вони при цьому лишаються, ну, маловідомими, але, але роблять цікаві речі. Нових імен цікавих я, я, я мало знаю, на жаль.
А чому? Їх, вони не виникають чи просто...
Можливо, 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 до мене просто не доходить та музика, а можливо, пов'язано те, що дуже багато зараз нових команд, розуміючи, що е, українська музика стає все менш перспективною, ну, вони ж теж не сліпі, не глухі, вони бачать, що відбувається, вони дивляться там телевізор, слухають радіо, в інтернеті багато часу проводять, і вони розуміють, що треба шукати інші шляхи.
Угу.
І багато хто творить російською, багато хто вже англійською, французькою, іншими мовами.
Це відчувається така тенденція. Якщо раніше в дев'яностих було ніби модно, так, українською, то зараз інакше?
Е, я, я не скажу, що було модно українською. Тобто, е, ну, я завжди для прикладу привожу американського підлітка. Американський підліток бере в руки гітару, і він розуміє, що якщо він буде займатися грою на гітарі, то він рано чи пізно має шанс стати суперзіркою, рокстаром він має можливість стати. Якщо український музикант починає писати пісні українською мовою і не бачить для них перспективи, то одного патріотизму не завжди вистачає для того, щоб він продовжував писати українською мовою. Йому потрібно те, про що я казав, йому потрібна аудиторія, йому потрібен доступ до аудиторії. А доступ – це дуже часто зміна мови. І ну, якщо вже в нас метри, суперстари переходять на іншу мову з, з української, то що вже говорити про молодих, яким потрібно пробиватися. А пробиватися дуже непросто зараз, тому що вхідні бар'єри, вони дуже жорсткі, і з одного боку наявність усіх всіх там фабрик зірок, і там шоу талантів і так далі, вони нібито спрощують доступ, а з іншого боку, вони для тих, хто, хто не згоден грати за цими правилами, навпаки ускладнюють доступ.
Угу.
Бо якщо я не хочу, щоб з мене ліпили там як з глини когось, ким я не є, якщо я хочу бути власною е, творчою одиницею, неповторною, ні на кого не схожою, самобутньою, то я не погоджуся грати за цими правилами, але тоді, ну, вибач, тоді треба, я не знаю, пробивати стіни головою або шукати якісь інші шляхи. Це дуже складно.
Дякую. Запитання з Фейсбуку до Сашка Положинського. Чи планує Тартак якісь масштабні сольні виступи чи участь у великих фестивалях влітку? Чи будуть найближчим часом якісь новинки від Тартаків чи С П? Дякую.
Ну, що таке масштабні там виступи?
Ну, мається на увазі сольники чи ви?
Сказати, що нас, що нас запрошують там на Сігіт там, чи на Екзіт, чи на якийсь інший великий там європейський чи світовий фестиваль, ні, таких запрошень немає. На українські фестивалі є запрошення, але для нас, ну, це вже так звично, ми вже багато років їздимо по українських фестивалях. Для нас виступ, що в, для невеличкої аудиторії в клубі, що на великій сцені якогось відомого фестивалю, є однаково відповідальні, і ми однаково до цього ставимося. Найближчий наш концерт буде у Харкові п'ятнадцятого числа в клубі, можна сказати, в якому клубі?
Можна?
В клубі «Джастер».
Можете себе рекламувати скільки завгодно.
Якщо, якщо маєте можливість, приходьте, ми там пограємо сольну програму. Невеличкий клуб, але е, ми будемо грати довго, скільки зможемо. От, е, на літо є кілька домовленостей вже про фестивалі, але ну, про що про них говорити, до них ще далеко.
Багато хто з молодих людей, запитання від Михайла Дяківа, хоче тікати з України. Як ви думаєте, чи правильна це позиція, чи все ж слід змінювати свою державу на краще?
Я не знаю, кожен, кожен вибирає своє. Я не тікаю, бо я розумію, що там я нічого не можу зробити того, що я хочу робити. Тут в мене є можливість, поки що принаймні, для, для моєї діяльності, для моєї самореалізації. Якщо щось зміниться, можливо, я захочу втікти. Поки що я не хочу і е, при цьому не засуджу тих, хто втік, ну, хоча інколи е, я цих людей не розумію, і особливо я не люблю, коли вони, втікаючи з України, потім починають нас повчати, як нам тут жити. Оце мене дратує насправді.
Ще одне запитання. Роман Скляров. Сашко ріс під вашу музику. Хочеться побажати вам нових музичних звершень. Ви не думаєте, бачите, які вже старі, вже виросли люди, які росли під... Ви не думаєте перепрофілюватися в реп-хіп-хоп? Сьогодні це музика протесту і змін, як рок у кінці вісімдесятих.
У нас немає чіткого профілю. Ми граємо музику, в якій поєднана купа всього, і репу з хіп-хопом теж там достатньо, настільки достатньо, що багато хто досі вперто вважає нас хіп-хоп командою, а ніяк не, не рок-командою. Так що е, я не вважаю, що потрібно ганятися за якимись тенденціями. Ми робимо те, що в нас виходить, коли щось більш рокове, коли щось більш репове, коли щось взагалі попсове. Але, але це завжди все не надумано, це все природньо. Отак от нас от в даний момент е, натхнення підштовхнуло. Так що е, ніяких навмисних зусиль я поки що не збираюся докладати для того, щоб збільшити чи змінити там рівень своєї популярності чи популярності гурту.
Ще одне запитання від Ярини Хмари. Відомо, що українці – нація, яка любить понити. Жаліємося одне одному на важке життя, бездарну владу, але врешті керуємося принципом «а не гірше та моя хата з краю». На вашу думку, аби не гірше, так.
Аби не гірше, аби не гірше.
На вашу думку, що сьогодні треба робити українцям, щоб змінити ситуацію в Україні?
Ой, ну такі всі питання, що коротко важко відповідати. За що потрібно? Ну для початку бажано, от, от я от буквально кілька днів тому був у Польщі, я побачив просто різницю, яку довго шукати не треба. Просто ти їдеш і дивишся на будинки людей. І там люди намагаються просто прибрати все довкола свого власного будинку і зробити максимально його гарним, привабливим. І садять якісь там дерева, кущі, якісь там газончики, дбають про них і так далі. Вони це роблять для себе. От в мене є малесенький шматочок моєї власної країни, і я тут наводжу порядок. Ото треба почати з цього. Навести на своєму власному приватному клаптику порядок. І коли вже там буде все гаразд, коли вже там не буде за що братися, вже можна виходити за межі і шукати, де ще навести порядочок.
Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли.
Дякую вам.
Ми будемо запрошувати ще для того, щоб поговорити про те, про що не встигли. Дуже багато запитань залишилося. А, не кажучи нікому.
Як завжди.
Так кліп називається Сашка Положинського, яким ми завершуємо цю програму.
Угу. Ні-ні. Група «Тартак» і Андрія Підлужного.
Групи, так, е, Сашка Положинського, групи Тар, «Тартак», Андрія Підлужного. Е, не кажучи нікому, називається цей кліп. А ми скажемо вам все, що відбувалося вже наступного тижня, через тиждень, у наступний четвер, о двадцять першій. На все добре.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи Не вернусь додому. Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, волинських лісах, карпатських горах.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за твою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Додому. Поплач за мною, сестро. Поплач за мною, сестро.